Адвокат – це людина, яка стоїть на захисті ваших прав. Але якщо я вам скажу, що іноді адвокатська діяльність – це не інструмент захисту, а важіль для зловживань. Ми ж розповідали вам про добре знайомий нам дует посадовця Міністерства юстиції та його кума, керівника адвокатського об'єднання. Разом у Харкові вони працювали протягом цих років, м'яко кажучи, як добре злагоджена команда. Але не для того, щоб допомагати людям, а за версією наших джерел, щоб працювати в інтересах певних схем. І погодьтесь, коли це говорить журналіст-розслідувач, це не схвальний відгук, це привід бити на спалох, не повітряну тривогу, хоча і вона зараз лунає у Харкові, а тривогу юридичну. Бо саме під її прикриттям відбуваються рейдерські захоплення, маніпуляції з реєстрами та оборудки з нерухомістю. На момент запису у Харкові оголошено повітряну тривогу, і поки наші військові героїчно стримують ворога, ми продовжуємо свою роботу – викривати корупцію. Зараз ми знаходимося біля в'їзду до Харкова, міста, яке стало не лише форпостом оборони, а й епіцентром гучних схем. Тож сьогодні без прикрас про те, що приховують за фасадами адвокатських офісів, про нерухомість, зв'язки, конфлікт інтересів і, звичайно, українську реальність. Тому, щоб реєстраційна магія не залишалась без уваги, тицяйте вподобайку та підписуйтесь. Пане Валентин Володимирович, прокоментуйте, будь ласка, свої зв'язки з посадовцем Воликом. Вам незручно відповідати на ці питання? Пане Мельник? Один з багатьох варіантів того, як би могла виглядати наша розмова з паном Валентином Мельником, але ключове тут слово «якби». У реальності ж усі спроби журналістського контакту було перекрито, тому залишається лише реконструювати ситуацію і додумувати за тими, хто мовчить. А до котрої триває обід? Телефонуємо Мельнику.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Можна отримати офіційний коментар від Валентина Мельника?
Не впевнений.
Як ви зрозуміли, ми робимо все, що необхідно. Абонент не бере слухавку. Пане Валентине, ви стали настільки невіддільною частиною нашого розслідування, що голос оператора вашої лінії вже сниться мені у снах. Якщо ви не дивилися нашу попередню серію, то ось коротке нагадування.
У Харкові викрили масштабну корупційну схему за участю чиновника Мін'юсту Дмитра Волика та його кума, адвоката Валентина Мельника.
Через шантаж, маніпуляції та контроль за державними реєстраторами вони наживаються на майні громадян та комунальної власності.
Але ми не з тих, хто зупиняється після одного випуску, дзвінка чи зачинених дверей. І якщо минулого разу ми говорили про правопорушення, зв'язки з чиновниками, махінації з реєстрами і схемами у стилі «нажили і не відповідають», то цього разу ще глибше про двох кумів, одного з посадою в Міністерстві юстиції й іншого з печаткою керівника адвокатського об'єднання. Тепер ми розповімо про те, що зазвичай старанно ховають – статки. Цього разу ми приділили більше уваги родині Волику та Мельнику. І, як бачите, знімальна група зараз в дорозі. Провівши аналіз відкритих джерел, реєстрів та ринку нерухомості, ми знайшли багато цікавого. Дуже багато. І почнемо з родини адвоката Мельника. Його дружина Вікторія Мельник, доцентка кафедри того ж університету, де працює і сам Мельник. Публічна освіта, скромна посада, стабільна зарплата. На перший погляд все скромно. Але відкриваємо майнові реєстри, і тут починається головне. Згідно з відкритими джерелами, Вікторія Мельник володіє щонайменше кількома об'єктами нерухомості. Ось, наприклад, квартира в цьому ЖК. Власницею квартири доцентка кафедри стала у 2021 році. За ринковими оцінками, квартири подібної площі в цьому ЖК навіть без ремонту коштують понад 2 мільйони гривень. Але на цьому список не закінчується. Згідно з реєстрами, доцентка також є власницею гаражного боксу, ринкова вартість якого станом на зараз приблизно 500 000 гривень. І отут найцікавіше, бо коли ми натрапили на цей об'єкт, який формально належить тій самій Вікторії Мельник, ми зрозуміли, що справжній рівень життя кумів починається не з квартири. Це територія із закритим доступом, камери на кожному розі. Всі вулиці перекриті, на в'їздах охорона. І саме тут, у тиші передмістя, ховається будинок на понад 200 квадратних метрів, офіційно зареєстрований на Вікторію Мельник. Потрапити на територію нереально, але з вулиці видно, що кожен будинок тут – це рівень преміум із камерами, сигналізацією, ландшафтом, басейном й парканами, які краще за будь-яку декларацію розповідають про рівень доходів. Але це ще не кінець, бо далі ми вирушили за межі міста, і тут на нас чекав ще один сюрприз. Ми їхали в область. Якщо чесно, були сумніви, бо іноді об'єкти виявляються непримітними, навіть банальними, але цей перевершив усі очікування. Двохповерховий будинок з ремонтом, приватна територія зі спортивним майданчиком, альтанкою, озелененням. І, звісно, камери спостереження. Як без них?
А тепер вишенька на торті. Ми назвали цей житловий будинок «Сімейне затишшя». І не просто так, бо в одній будівлі у різних квартирах власниками є дружина Мельника, мати дружини Волика та мати самого Волика. Один будинок, три квартири, три найближчі родички ключових фігурантів. Сам Мельник, ймовірно, володіє кількома об'єктами. В цей список входить приміщення офісу адвокатського об'єднання. І якщо ми вже згадали їхню юридичну імперію, саме час показати, що приховують її двері. Для початку невеличкий лікбез. Ось як нас зустріли минулого разу. А до котрої триває обід? Спілкування з Валентином Мельником. Він сьогодні.
Потрібно договарюватися за цим.
Наша знімальна група тільки що вийшла з головного офісу адвокатського об'єднання «Мельник та партнери», і нарешті нам вдалося віддати їм запит, але це виявилось трохи проблематично. Ну, ви зрозуміли, що байдуже тут на журналістів.
Що ви від мене хотите?
<laughs> Відповідь на наш запит на публічну інформацію.
Ну, телефонуйте.
А тут я вам нагадаю, так, ми телефонували, як і сказав співробітник, але відповідь телефоном не пришвидшила нічого. Навпаки, це стало черговим раундом мовчанки.
Алло.
Вітаю, адвокатське об'єднання «Мельник та партнери».
Да.
Журналіст медіа «Стоп корупції». Хотіли вас питати щодо запиту. Ми його до вас безпосередньо заносили 8 числа, і там на місці нам працівниця його зареєструвала.
Ну, очікуйте, відповідь буде.
Ну що, по секрету, якщо ви подумали, що відповідь все-таки надійшла, ви переоцінили відкритість адвокатського об'єднання. Як бачите, знову відповідь на наші питання та запит на публічну інформацію ми знову не отримали. Ви, мабуть, зараз подумали, та їдьте ви знову, зателефонуйте, як вам сказали, за зустріч, якщо вас не пускають. Добре, відповідаю, ми дзвонили. І не один раз. Чи можна отримати офіційний коментар від Валентина Мельника?
Не впевнений.
Ми вислуховуємо дві сторони, як журналісти. І ще тоді питання, якщо ви говорите, що ви так чітко сказали, що не будете надавати коментарі стосовно, точніше, Валентин Мельник.
Я сказав, не впевнений.
Тобто працівник адвокатського об'єднання сказав, що не впевнений, чи стосовно коментаря від Валентина Мельника, так?
Да, тому що я знаходжуся далеко від Валентина Мельника і не можу вам сказати, готовий він давати коментар тому чи ні. Тому сказав, що не впевнений.
Ми вам ще не все цікаве показали про цю приватну фірму. АО «Мельник та партнери» – юридична фірма, яка не відповідає на запити журналістів, але стабільно надає свої послуги по справі кума Мельника, посадовця Мін'юсту Дмитра Волика. Ця справа тягнеться вже понад 8 років, і цього разу ми були присутні у залі, коли дійшли до допитування свідків.
Свідок, повідомте, ви в період 16-го року, вам відомі були факти, що на вимогу керівництва збирали грошові кошти?
Я в це не
Ну, вам ви чули таке чи не чули?
Да.
Я вийшла на вулицю, там стояла група колег, підійшла до них і почула розмову
Яку безпосередньо розмову ви почули?
про те, що кожного місяця ми повинні під час здачі звіту здавати певну суму коштів. Якщо я пам'ятаю, це було 1500 гривень.
Тобто все це відбувається з ініціативи і з повідомлення колег чи що?
Ну, я ж не одна була.
Не Грицай, не Волик, а колег, я правильно вас розумію?
Колеги здавали, і я здавала.
Тобто ані Волик, ані Грицай вам про це не повідомляли. Що ви повинні звернутися з цією грошовою сумою до спеціаліста і до особи, яка вам невідома.
Грицай конкретно мені не називала ні суму, ні кому я повинна здавати.
Угу.
Я озвучила конкретну фразу, яка була нею проголошена.
Угу.
Про те, що якщо я хочу працювати далі, я повинна погодитись з певними умовами.
Згідно з інформацією з відкритих джерел, захист у суді Дмитру Волику забезпечували особи, пов'язані з АО «Мельник та партнери». До речі, адвокатом АО «Мельник та партнери», про що ми згадували в попередньому сюжеті, вже є нова персона. Користуючись моментом, коли на чергове судове засідання прийшла представниця цієї ж юридичної фірми, ми вирішили поставити їй одне, здавалось, просте запитання, чи вважає вона етичним використання дипфейку президента України для просування приватної юридичної компанії, в якій вона працює.
Шановний Валентин Володимирович, вітаю вас і всю команду адвокатського об'єднання «Мельник та партнери» з ювілейною 20-ю річницею. 20 років – це великий шлях, сповнений важкої праці, досягнень та визнання.
Так, вам не почулося. Штучно згенерований голос глави держави використаний у рекламному відео, що нібито вітає юристів з річницею. Відео без позначки, що це дипфейк, без жодного пояснення. Просто голова держави в ефірі вітає адвокатське об'єднання. А тепер відповідь адвокатки на наше запитання.
Диферентне ставлення до цього питання.
Схоже, дипфейк у рекламі приватної фірми – це не про порушення, не про репутацію, не про етику. Це просто ще один інструмент, ще одна послуга. Кожному свій рівень моралі. І, здається, ця фірма з диференційованою совістю. Ми направили офіційний запит до КДК Харківської області з проханням перевірити факт використання дипфейку президента в рекламі, а також, можливо, участь двох кумів і пов'язаних з ними реєстраторів у реєстраційних махінаціях. У відповідь жодної згадки про перевірку. Лише сухе формулювання такої інформації не маємо. Ані дисциплінарного провадження, ані бодай формального зауваження. Використання обличчя президента України у рекламному ролику, і це в адвокатській спільноті, яка має стояти на варті закону, не стало навіть предметом обговорення. Для КДК це, вочевидь, не варто уваги, Ну що ж, з цією точкою розібралися, їдемо далі. Ми знову тут, біля Харківського аерокосмічного університету, де Мельник є викладачем. Але за інформацією медіа, він тільки використовує свою викладацьку діяльність для отримання відстрочки від мобілізації. Ми намагалися поспілкуватися безпосередньо з ректором університету, але, як нам пояснили, для цього треба правильно спочатку надіслати запит.
Все то же самое. Сказали делать вам запит. Пока запита не будет, вас никто не примет.
Телефонуємо в приймальню ректора. Можливо, хоча б голосом почуємо когось із керівництва. Журналіст медіа «Стоп корупція». Ми хотіли поспілкуватися б напряму з ректором університету. Хотіли б записатися до вас на прийом.
Сьогодні ні, дивіться, все, ну, ви надсилаєте запит і потім приходите. Ну, так.
А це тільки по запиту, так? Добре, і запис прийом такого у вас немає.
Ну, якщо він вільний, то може, ну, зараз ні. По запиту.
Дзвонимо вже на кафедру, де викладає Мельник. І тут сюрприз. Слухавку взяли, а це вже не завжди бувало. Це гуманітарно-правовий факультет, так?
Так.
Журналіст медіа онлайн «Стоп корупції». А хотіли би поспілкуватися з деканатом, так? Вони є на місці?
Деканат є.
А можливо нам зайти, бо ми зараз біля університету в рамках журналістського розслідування?
Вас третій?
А тут просто ми зараз знаходимося біля входу, але без запису, без нічого, або без дозволу нас не пускають, і ми б хотіли би поспілкуватися.
Добре, зараз.
І хоча нам сказали, що до нас підійдуть, схоже, про нас забули, а дзвінки надалі залишилися без відповіді. Час іде, і до нас так і ніхто не вийшов. І поки ми чекаємо, вже в Харкові оголосили повітряну тривогу. Що ж, із Мельником ми вам показали уявну картину, де адвокатська діяльність, дипфейк, нерухомість і статус викладача поєднуються дуже зручно. Тепер давайте про Волика. І серед судових тяганин, неймовірних тіньових схем та майна родини відкриваємо останній блок. А тепер звертаємо увагу ще на один цікавий, хоч і менш помітний фрагмент цієї великої мозаїки. Фрагмент, який може здаватися дрібницею, але тільки на перший погляд. Згідно з інформацією з відкритих джерел, ймовірно, син Дмитра Волика має зареєстрований ФОП. Нічого кримінального, молодь починає кар'єру, відкриває справу, випробовує себе в бізнесі. Але місце реєстрації ФОПа – та сама квартира, яка належить його бабусі. Згадайте, це той самий будинок, який ми напередодні охрестили як сімейне затишшя.
Там, де є квартири у власності в матері Волика, матері його дружини та дружини Мельника. Якщо все обмежувалося лише цим, ми б і не згадували, але далі цікавіше. Особа з іменем, прізвищем і по батькові, які збігаються з даними сина Дмитра Волика, фігурує у справі про ДТП. І пересувався він не на 20-річній Мазді, а на Лексус. Тож, якщо це дійсно син посадовця Волика, то у нас виникає очевидне і цілком логічне запитання: звідки у 22-річного хлопця, навіть із відкритим ФОПом, зареєстрований у бабусиній квартирі, кошти на авто такого класу? За даними відкритих джерел, ваш син, ймовірно, був учасником ДТП 24 березня 2025 року, під час якої пересування автомобілем марки Lexus. Проте інформація про цю автівку пересування у вашій декларації відсутня, як і в нього теж, хоча в нього, ймовірно, також відкритий ФОП, що не зазначається. Чи можете ви пояснити, кому належить транспортний засіб і чому ця інформація у вас не відображена? Дмитро Сергійович, вам незручно відповідати на мої питання? Скажіть мені, будь ласка. До речі, повернемося до того самого ЖК, бо, здається, кожна квартира там має свою історію. Згідно з реєстрами, квартиру в цьому будинку має матір дружини Волика, пані Людмила Єфременко. Але найцікавіше далі. Ця ж пані Людмила є власницею будинку площею понад 230 квадратних метрів, користування яким офіційно вказує пан Волик у декларації за 2024 рік. Так, чиновник Мін'юсту користується нерухомістю тещі. Тепер короткий тест на логіку. Згідно з відкритими реєстрами, пані Людмила не має ФОПа, не веде підприємницької діяльності і жодної публічної фінансової звітності не подає. Звідки ж тоді гроші на квартиру і на будинок понад 230 квадратів? Добре, з мамою дружин розібралися. Тепер черга матері самого Дмитра Волика. У декларації за 2024 рік посадовець Мін'юсту вказує її як власницю квартири в уже добре знайомому нам житловому комплексі. Так, саме у сімейному затишші. Збіг? Ні, бо цією квартирою користується його родина. Більше того, як ми згадували раніше, ймовірний син Волика саме за цією адресою зареєстрував свій ФОП. Усе в межах родинного гніздечка. Собівартість житла з приблизною такою ж квадратурою в цьому ЖК на сьогодні стартує від 2 мільйонів гривень. До квартири. За інформацією з відкритих джерел, додається у власність ще й гаражний бокс. І це ще не все. Якщо попередні квартири родини Волика концентрувалися в межах одного, вже добре нам знайомого ЖК «Сімейне затишшя», то квартира його батька в іншому житловому комплексі, але теж не менш цікавому. Згідно з відкритими реєстрами, батько Дмитра Волика має квартиру в житловому будинку з гарним краєвидом, охороною, зеленими насадженнями, закритою територією. Класика комфорт-класу.
Але звертаємо вашу увагу на ще один нюанс. Згідно з відкритими даними, батько Дмитра Волика має відкритий ФОП. Тобто офіційно підприємницька діяльність є. Але, як завжди, в таких історіях є одне але. Чи покриває цей ФОП придбання всієї наявної нерухомості? Насправді загадка, бо для однієї квартири в ЖК комфорт класу з охороною це ще можливо, але коли таких квартир декілька і додатково є пару авто, однією з якої користується син чиновника, то питання стає риторичним. Не забуваємо про ФОП сина, той, що, ймовірно, потратив у ДТП на Лексусі. І тут з'являється ще цікавий збіг. Попередньо ми вже згадували, що дружина Мельника та батько Волика, всі вони, ймовірно, мають нерухомість на одній вулиці. Тобто всі ці гілки родинного дерева ростуть в одному кварталі. Сімейний затишок, кумівське братерство, скоординована випадковість, вибір версії за вами. І знову ж таки, згідно з деклараціями, Дмитро Волик сам користується автомобілем, який, ймовірно, належить його батькові. Машина не його, квартира не його, будинок не його, але користується саме він. А ще чиновницька посада в Мін'юсті, яка надає доступ до всієї вертикалі реєстраційної сфери. І нагадаємо, кримінальна справа про хабар, що тягнеться ще з 2016 року. Підсумуємо: квартира тещі, будинок на понад 200 квадратних метрів, нерухомість батьків, авто, ймовірно, теж оформлене на батька. Формально усе чуже, фактично користується сам чиновник. Це розслідування не просто про квартири, машини чи декларації. Це про системність, про людей, які роками користуються державними повноваженнями, обходячи вимоги прозорості, про родинні зв'язки, схеми віддаленого володіння і кругову поруку, про те, як майно ймовірно записується на тещ, тестів, друзів чи кумів, але користується ним посадовець. Ми показали, як діє ця магія з адвокатами, з зачиненими дверима і дипфейками президента. Ми не маємо повноважень оголошувати підозри, але маємо право та обов'язок ставити запитання, і ми будемо стежити за реакцією відповідних органів.